Сонечко ось так гарно сідає. Закінчується у нас понеділок. Ми допрацювали. Ліза, мабуть, вже зробила домашнє завдання. А ми зараз будемо закривати, консервувати компот з винограду. Не можу з такої краси. Я вже декілька днів не бачила такого сонця. У нас приблизно тиждень було пасмурно. Щось розказати? Ну, ми тут намагаємося зробити компот на зиму з винограду. Одна банка в нас тріснула, бо не витримала температурних режимів. Засипаємо виноград, потім по 2-3 ломтика, 2-3 ломтика лимона, один стакан цукру, два рази залити кип'ятком і закрутити до Нового року, день народження або коли душа забажає.
Я просто тут лежу. Все. Що хочеш?
Ось так от у нас чоловік захворів. Спочатку Ліза, тепер він.
Здрасте.
І тут ми переглядаємо нове наше відео.
Говориш, 8 хвилин хотів сказати. Чи 7. Один.
Угу.
Назад.
А я тут займаюся горішки лущу. Ось уже така тарілочка у мене вже вийшла горішків. Ну, то стільки. І он скільки шкарлупок. Сьогодні наш ранок, як в картинці. Дивіться, яка краса. Небо просто неймовірне. Був туман, зараз сонце сходить. Таке рожеве.
Сьогодні вдягнули куртку потепліше і веду до навчання. Смакоту Ліза нам приготувала сьогодні, дивіться, які млинці тонесенькі, смачненькі. Зараз відкриється мед і будемо з медом. А мед у нас бабуся зробила з кульбаб. Доброго дня! Сьогодні у нас уже четверг, пряме включення з кухні. Сьогодні у нас тут буде випікатися шарлотка. Ліза вчора купила пельмені, то ми будемо обідати пельменями. Юра тут бігає в соуси, <laughs> розкладає. І ставимо її запікатися. Потім покажу, що вийшло. А, і ще, коли ви готуєте, не забувайте про фартух, тому що дивіться, що трапилося. Ту-ду!
Ну, вообще, можешь меня показывать.
Ну, от таке. Можна тебе показувати, ти вже вдягнулася. Помаши всім привіт. Ось спеклася наша краса. Зараз будемо куштувати. А у нас новий experience в кастрюлі. Варю борщ з синьої капусти. Як ви думаєте, якого кольору він буде, коли звариться? Зараз тільки вариться. Вже заправку положила, все положила. Чекаємо результат, коли звариться. Потім покажу, що там в тарілці вийшло. Бачите, густенький роблю. Подивимося. Ось шматочок моєї золотої осені. Сонечко так не світить, та хоч фонарь посвітить.
А листя так і не висохло. Ось є листочки, можна трошки пошуршати. І ось вся моя золота осінь. Добрий ранок суботи. Сьогодні у нас яке число? 18 число, 6:53, і ми збираємося з Лізою до школи. Там вони будуть їхати на екскурсію в Житомир. А в когось ранок починається на даху. Скажи, будь ласка, ти хвилюєшся перед поїздкою? Чого очікуєш? Нічого?
Чтобы оставили
Ось наша дитинка. Маше ручкою. Все, готові їхати. Любі друзі, ми знову в АТБ на годиннику 7:30, а ми, як старі бабки, вже в магазині скупляємося. Он Юра вже там яйця обирає. Ну, якось так сьогодні вийшло. Поки дитина поїхала розважатися, ми прийшли скупитися. Ось наш любімчик публіки, який тут ти їси, а в Аврорі спиш, да? Ті, пушистик.
А що саме захистить від ворогів? По-перше, що? Ми стоїмо де? На скелі, да? На скелі точно вони не видряпаються. З другого боку знаходиться що? Річка. А знизу тут знаходиться дуже багато.
Тримати наш папір. Легенько піднімаємо, не тільки не тягнемо. Вологе.
Це ж не надо.
Бачите, вам папір, а на світло ви там бачите наш знак.
Да.
Ні, воно вологе, воно дуже рветься легко. Так, хлопчики, відійдіть, дайте я пройду, повішу його. Все, нехай воно висить і сохне.
А оці можна потрогати?
Потім.
Камінна зала, концертна зала музею замок Радомишль – це виробниче приміщення млина в давнину. Висота її 6 метрів, на стінах кам'яна кладка початку 17 століття, коли будували Радомишльську.
І так, поки дитина у нас відпочиває з класом, ми також йдемо на прогулянку. Ось ми і доїхали до лісопарку, будемо зараз прогулюватися. Як ви бачите, там є багато людей. Зараз дуже красиво. Чоловіче, скажете пару слів?
Пару слів?
Да? А, це і все?
<laughs> Да.
Ну окей, то ми йдемо, гуляємо. Зараз будемо шукати місце для пікніка. Але мені тут дуже подобається, навіть краще, ніж влітку чи весною. Восени? Осени?
Весни. Весною, весною.
Восени. Угу, добре. Як кажуть, то збулася мрія. Ходимо, шуршимо листиком. Трошки вологими, але шуршить. Так, люди добрі, починаємо гру. З'їдобний гриб чи не з'їдобний? Да, їстівний чи не їстівний. Не знаю. Ось такого він розміру. Тут у нього сусід ось такий. А це лишайник, так? Диви, який чудний. Пишемо в коментарях, хто знає його назву, чи можна його їсти, чи ні. А ось такі ще малі пуськи знайшла. Ось шишка і грибочки поруч ростуть. А хто знає, що це за грибочок? Ось він такий гарненький росте. І так, ми вже знайшли собі місце, де будемо зараз робити пікнік. Ми собі взяли шашлик, взяли вино, яке батьки привезли з... А Юра мені шукає он листочок, попросила, щоб зробити осіннє фото. Хоч. Привіт! Що ти, як ти?
Нормально.
А що ще було?
Ну,
А что там у тебя? Там что-то есть или это выкинуть? <laughs> Я думал, привезла что-то покушать.
Всім привіт! Сьогодні вже неділя, і сьогодні підводимо підсумки цього тижня. То таке найяскравіше те, що відбувалося, це вчора Ліза з'їздила з класом до Житомира. Це була дуже цікава подорож, це була її перша поїздка. Ось, я, напевно, я більше хвилювалася, ніж вона, але ж все відбулося чудово. Як ви бачите, в мене ще брудне волосся, зараз буду йти мити ще. Не встигла нічого зробити. Мені сьогодні дали виспатися майже. До речі, я вам не показала борщ в тарілці, він вийшов нормальний. Тобто можна варити з синьою капустою, але я додала туди заправку від Торчин для борщу з буряком і томатами, то, можливо, і за нього борщ був нормального кольору, а не синього. Компот закрили, все чудово стоїть, баночки будуть у нас на зиму. Нарешті пошуршали листочками. Ось, був чудовий день вчора, і сонечко виглядувало, а сьогодні воно дощик у нас. Так що таке. Життя продовжується. Всім дякую, хто спостерігає за нами. До нових зустрічей. І не забувайте про там кнопочки лайк, підписка, коментар. Коментар бажано більше 8 слів. Чим більше буде переглядів, тим більше людей подивиться. <laughs> Більше людей. Ну так, буде в рекомендаціях більше. Все, па-па.